Три томи 17-томника Історії України доктора історичних наук професора УжНУ Сергія Федаки презентували під час брифінгу в межах книжкового марафону 11-го фестивалю «Книга-Фест 2022». У 17 томах Сергій Федака описує історію всього, що діялося на сучасній території України від Сяну до Дону, від появи перших людей до наших днів. Книги поділяються на серії: «Долітописна історія», «Літописна історія», «Модерна історія».
Незважаючи на складні і морально-психологічні, та і фінансово-матеріальні умови, але вийшли три томи, три чергові томи, 8, 9 і 10 томи, які якраз присвячені найбільш таким популярним для масового читача періодам, як, по-перше, це козацька доба, по-друге, гетьманська доба, доба гетьманської держави, і, по-третє, імперська доба, 19 століття. Фактично і у вступах, і у підсумках до кожного тому я постійно говорю про те, наскільки перегукуються от оці епохи із нашим сьогоденням, із нашою воєнною дійсністю.
Нині професор Сергій Федака завершує рукопис 11-го тому Історії України про українські визвольні змагання. Видання багатотомників здійснюється у закарпатському видавництві «TIMPANI», яке видало уже 10 томів. Директор видавництва Ярослав Федишин зауважив, попри складний рік, все ж таки є певні напрацювання у книговидавничій сфері.
Щоб випустити книжку, для неї треба кошти. З ними цього року дуже є проблеми. Знаючи, що в нас тяжко з грошами, ми звернулися до наших сусідів, з якими давно працюємо. Це спілка українських письменників Словаччини. Кілька видань ми зробили для них за їхні кошти. Також ми зробили кілька видань авторських <clears throat> за їхні кошти. Це вийшли вибрані твори до 70-річчя Івана Яцканина. Потім його ще одна буквально гаряча книжка, це вийшла літом, значить, дитяча «Іван Яцканин, капітан із Залізної гори». І переклад наш Іван Яцканин, він працює як перекладач, переклад зі словацької Рудольфа Яшика «Попеляста ворона».
Ярослав Федишин додав, що видавництво від початку війни забезпечувало книжками українців, котрі вимушено перемістилися до сусідньої Словаччини. Також спікери під час брифінгу обговорили, чим живе і як розвивається літературне Закарпаття в умовах війни.
Літературне життя продовжується, і духовне життя, незважаючи ні на які труднощі, воно триває і далі. Спілка письменників Безумовно, без наших видавців нічого не означає. Видавці йдуть нам на зустріч, ми йдемо на зустріч видавцям, і обласна рада і адміністрація нас підтримують у цьому. І незважаючи на ці всі труднощі, що ми маємо, ця програма підтримки нових видань закарпатських авторів, вона діє, звичайно, з урахуванням тих труднощів, які ми маємо, і письменники це розуміють, і видавці розуміють, ну і стараємося знаходити вихід із цього становища при такій взаємній підтримці.
На брифінгу також повідомили, що у книжковому марафоні у межах фестивалю «Книга-Фест 2022», окрім закарпатських авторів і видавців, участь можуть взяти й вимушено переміщені українці.